Що у владі мають бути люди віруючі, з вірою у серці, вірою у Бога і вірою в Україну. Наша нація має тисячолітню історію. Наша країна зовсім молода. Але ми маємо утверджувати найкращі цінності в своїх діях, вчинках на благо нашого народу і нашої громади. Сьогодні мені дуже приємно, що, спілкуючись перед оцим заходом із святими отцями, я чув від них слова глибокої віри в те, що наша нація має право на самоідентичність, на свою національну державу, що у своїх молитвах ви виголошуєте віру в те, що, не дивлячись на важкі часи, нашій країні нічого не загрожує. Тому що коли віриш в Бога, коли Бог в твоєму серці, то ти отримуєш благословіння на всі дії для того, щоб утверджуватися в цьому житті.